Друзі, я всіх вітаю. Ось в мене ззаду гума. Я вчора перезувся, можете мене привітати. Це літню ще не знаю, куди, куди її подіти, але кудись подіну. І сьогодні хочу записати вам одне цікаве відео. Трошки спробую формат змінити, тому що набридло. Набридло оце сто п'ятдесят дублів, щоб не запнутися, щоб не було суржика, він і так є насправді, щоб всім сподобатись. Сьогодні буде трошки інший формат. Пишу одним дублем. Да, так, є в мене невеличкий скрипт, є невеличкий там, грубо кажучи, записаний ось на ноутбукові е, такі тези, послідовність, по якій я буду йти. Але сьогодні спробуємо з вами, з вами поспілкуватися отак, як би я спілкувався зі своїми знайомими, зі своїми друзями. Втомився. Чесно. YouTube, Instagram, Facebook, соцмережі – це, звичайно, чудово, але воно дуже сильно втомлює, тому що хочеться бути ідеальним чи що, не знаю. Тому все. Сьогодні не буде ідеального відео. Сьогодні буде відео від справжнього <laughs> Сергія Нагорного. Mm. <laughs> Так, поїхали. Значить, сьогоднішнє відео буде на доволі цікаву тему. Я в минулому був патрульним. Я колись давно служив патрульній поліції. Це було дуже давно. Але, на мою думку, якраз та тема, яку ми не обговорюємо своїми учнями, тобто тема штрафів, вона є дуже актуальною. І ось, пам'ятаючи свій досвід в патрульній поліції, я розумію, що люди абсолютно, абсолютно не розуміють відповідальність і все, що може зі сторони закону, да, до них прийти, якщо вони будуть порушувати. Хоча насправді це не головний пріоритет. Наш головний пріоритет з учнями, звичайно, це ж безпека, і тому ми і насправді не спілкуємось майже на тему штрафів. Але вам вирішив дещо розповісти. Я насправді зробив підбірку, прикольну підбірку найчастіших, найголовніших, скажімо так, штрафів, за які ви точно можете, штрафів, порушень, за які ви точно можете отримати штраф, тому що дуже часто ми ці порушення можемо навіть несвідомо зробити. Я в перший день свого перебування в Києві отримав штраф за парковку, і насправді я не спеціально це зробив. Це був мій перший штраф взагалі за всю мою водійську кар'єру чи за весь мій водійський стаж. І я отримав, тому що неправильно припаркувався, я зупинився в зоні дії знаку «Зупинка заборонено», ну і отримав за це штраф. Правда, я вже побачив його під дворничком, так як я відійшов, приходжу, добрий вечір. <laughs> Це нормально. Що ж ми сьогодні обсудимо з вами? Обсудимо. Є таке українське слово? Ну, якщо що, в коментарях поправляйте. Ох, коментарів буде після сьогоднішнього відео.
Добре. Значить, тема штрафів. Друзі, дивіться. Перше, що ви маєте точно розуміти, що всі порушення правил дорожнього руху, вони описані в правилах дорожнього руху, так, в книжці по П Д Р. І ви, коли вчитесь в автошколі, ви ці правила вчите, і ви якби розумієте, що заборонено, що можна робити, як потрібно і тому подібне. Але насправді, коли йде мова про штрафи, що ж буде, якщо я зупинюся на тому місці, що ж буде, якщо я порушу швидкість, в правилах це все не описано. Тому що це все в іншому документі. Цей документ називається КУпАП, так званий. А якщо розшифрувати, це Кодекс України про адміністративні правопорушення. Це той документ, яким керуються, скажімо так, патрульні, коли е, виписують вам той чи інший штраф. Посилання, можливо, на КУпАП я зроблю в описі, не знаю, подивлюся, але ви можете знайти це в інтернеті, просто КУпАП, і вас зразу в, в, ви знайдете, в общем. І ось в КУпАПі ви зможете знайти перелік статей, які стосуються саме водіїв. Що я маю на увазі? Тобто там дуже багато статей, там сто вісімдесят п'ята, триста двадцять восьма, там хуліганство, там якісь інші речі, там ви, хтось сміття десь там викидає. Це все Кодекс України про адміністративні правопорушення. Але є рівно десять статей, там, здається, не десять, а там ще якісь додаткові, але тут не дуже важливі. Але є рівно десять статей, які йдуть попідряд від сто двадцять першої по сто тридцяту, які стосуються саме водіїв, саме водіння, саме безпеки дорожнього руху. І от стаття сто двадцять перша, сто двадцять друга, двадцять третя і так до сто тридцятої, це все те, що, те, з чим ви можете зустрітися на дорозі, те, те, з чим ви можете стикнутися. Давайте тепер будемо розбиратися з самими такими цікавими, самими от такими, які для вас максимально будуть актуальні. Це, по-перше, стаття сто двадцять один. Що таке стаття сто двадцять один? Це більше зв'язано з порушеннями правил керування або правил експлуатації автомобілем, ті, ті самі шоломи, якщо ми на мотоциклі, або ремені безпеки. Тобто все, що зв'язано. У вас щось не так працює, щось поломане, лампочки не горять, немає підсвітки номера, чи е, там ви дійсно не пристебнуті. Це все в сто двадцять першій статті. Там багато, е, як це називається, стаття, частина, да, там багато частин цієї статті, багато таких підпунктів, які розділені більш так, по, ну, які відрізняються. Там більш про технічний стан, там, а в іншій частині більш там про е, непристебнуті ремені. Да? І ось, коли ми говоримо про несправності, так, то, як правило, це таке дуже підступне порушення, тобто це дуже така підступна стаття, поясню чому. Тому що якраз Там штрафи не дуже великі, і в більшості випадків поліція не штрафує, ну, якщо беремо адекватних поліцейських, вони не будуть штрафувати вас за те, що у вас не світиться фара. Вони вас попросять просто замінити і побажають щасливої дороги. Скоріш за все, якщо ви не будете там е, щось їм доводити. Тому що патрульні – це також люди, і вони реагують е, також як люди. Я вам відкрию таку велику таємницю. Може бути два абсолютно однакових правопорушення, і один водій буде оштрафований, другий не буде оштрафований. Знаєте чому? Тому що той інший водій, який не був оштрафований, він, він сказав, да, я все зрозумів, хлопці, вибачте, більше не повториться, от все, дякую. І вони йому, скоріш за все, побажають гарного дня і скажуть, більше не порушуйте, і поїхали. І, і водій поїде. Що ж буде з тим водієм, який почне доводити, що ви не маєте права, знаєте, як ото буває, там е, ще якась така фігня. Що ж буде з тим водієм? Його, скоріш всього, штрафують, тому що він себе веде дуже неадекватно, і його захоче поліцейський просто покарати. Ну, просто покарати за його неадекватне ставлення. Якби він порушив і вибачився, і сказав би, я більше так не буду, якщо це якесь легке порушення, типу там дійсно не світить фара, або там десь, ну, ну щось таке, якісь такі дрібниці, то насправді проблем би не було. Просто майте на увазі, що не бикуйте, будь ласка, не потрібно. Дякую. Пам'ятаєте, сьогодні ми пишемо без, без вирізок, без нічого. Що ляпну, то ляпну. Ось так от. Я е, хочу, щоб ви мене сприймали таким, таким, як я дійсно є. Хотілося б. Хтось може відпишеться, хтось ні, не знаю. Далі. Що ж ми говоримо про сто двадцять п'ять... А, якщо ми говоримо про сто двадцять першу статтю, там насправді є такі дійсно частини, тобто от сто двадцять перша частина, сто двадцять перша стаття, частина, я не пам'ятаю яка, там про несправності, штраф за це буде триста сорок гривень. Тобто, якщо дійсно вас захочуть за це оштрафувати, штраф триста сорок гривень. І це пункт правил, там тридцять перший розділ, і там пункт тридцять один чотири три або тридцять один шість, тобто все, що знаходиться в тридцять першому розділі правил дорожнього руху, це все стосується сто двадцять першої статті Кодексу України про адмінправопорушення, тобто якісь несправності в машині. Штраф за це триста сорок гривень. Але є невеличка відмінність. Якщо вас, от про номерний, про номерний знак зараз піде мова, якщо вас е, не світять фари, там не світять якийсь там поворотник, ще щось, це буде штраф триста сорок. Але якщо у вас погано освітлюється номерний знак, це штраф тисяча сто дев'яносто гривень. Я довго розбирався, тому що там спочатку було вісімсот п'ятдесят гривень, потім внесли зміни недавно, і вже тисяча сто дев'яносто гривень. Тобто, розумієте, за номерний знак штраф абсолютно інший. І це зовсім інший пункт правил, насправді, це пункт два дев'ять В в правилах дорожнього руху.
І це вже, ну, трошки інший штраф. Тому майте на увазі, що за це вас навряд чи оштрафують, якщо ви скажете: ой, вибачте, я не знав, я все відремонтую або зроблю, і ви поїдете спокійно далі. Але не забувайте, що згідно правил дорожнього руху вас можуть за це оштрафувати. Насправді там не тільки за відсутність підсвітки номерного знаку, там ще й за забруднення номерного знаку може бути. Якщо він у вас забруднений і поліція каже, що потрібно зробити так, щоб він не був забруднений, і ви можете спокійно взяти тряпочку, взяти якусь ганчірку і витерти цей знак. Якщо ви відмовляєтесь це зробити, ось отримуєте штраф тисяча сто дев'яносто гривень. Якщо ви спокійно протерли і все окей, поліція вас відпускає. Ніяких питань не буде. В коментарях під відео, там, де я показував процес заправки, ви мене запитували, як же ж заправитись, не виходячи з машини, тобто через телефон. І насправді я не знав, тому і не показав вам той спосіб. Але тепер, після того, коли ви мені написали, я протестував, спробував і зрозумів, що це настільки легко, настільки круто, буквально два-три кліки і ти поїхав далі. Ніяких кас, ніяких черг. Це просто офігенно. А тепер інструкція, як це все зробити. Заїжджаємо на будь-яку заправку ВОГ, під'їжджаємо до колонки, яка нам потрібна, вставляємо пістолет в бак, після чого відкриваємо додаток Pride. Далі беремо заправка. Додаток автоматично визначає, на якій заправці ми знаходимося, вам лише потрібно ввести номер колоночки, вид пального і, звичайно ж, кількість пального. Ми можемо ввести суму, можемо ввести кількість пального, а можемо взяти до повного баку. Якщо взяти до повного, додаток просто блокує суму на вашій карточці, яка потрібна для заправки повного баку, і після заправки вам повертає різницю, а списує лише ту суму, яка була потрібна для заправки. І вуаля, в нас повний бак, поїхали далі. Друзі, можете не переживати, все протестовано особисто мною. Рекомендую заїжджати на автозаправні комплекси ВОГ, додаток Pride, сервіс ВОГ Pay. Працюємо далі. Так, ну і звичайно, коли ви, коли вас вже зупинили, то можуть побачити, що ви не пристебнуті чи вас не пристебнуті пасажири. За це штраф п'ятсот десять гривень. Це пункт правил два три. І та сама стаття сто двадцять перша. Тобто, бачите, в сто двадцять першій статті зібрано дуже-дуже багато речей, зв'язаних з експлуатацією і правилами керування машиною. Тобто більш про технічний стан, про правильну експлуатацію машиною. Це сто двадцять перша стаття, дуже важливо. Зайдіть в Кодекс України про адмінправопорушення, можете там все це почитати. Дуже, насправді, ну там так нудно написано, але це доволі цікаво, якщо ви дійсно хочете розібратися. Далі. Одна з найпопулярніших також статей. А, ну давайте так ще раз, по сто двадцять першій. Е, якщо ми розуміємо, що в нас щось там десь, якась фара не світить, або там е, якась дійсно там підсвітка, ще щось, це може бути найпершою причиною для нашої зупинки. Тобто поліція просто побачить, що у вас не світить фара, і це буде причина для зупинки. Насправді там також є перелік причин для зупинки, і ось несправність транспортного засобу або відсутність номерного знаку, чи щось в такому роді, це є причина для зупинки, і коли вже вони вас зупинили, Можуть далі перейти вже до спілкування на рахунок сто двадцять шостої статті. Що таке сто двадцять шоста стаття Кодексу України про адмінправопорушення? Це стаття, яка регламентує, або точніше, в якій описані всі порушення, зв'язані з документами. Тобто, у вас або відсутні, відсутні права, тобто посвідчення водія, або не маєте права керувати, тобто не просто забули вдома, а у вас взагалі не було посвідчення водія. У вас відсутні документи на автомобіль чи відсутня страховка. Це все сто двадцять шоста стаття. І якщо ми говоримо про П Д Р, це пункт правил два один правил дорожнього руху. І ось там також доволі такий великий розбіг по, по штрафам. Дивіться, слухайте уважно. Якщо просто не пред'явив, якщо просто забув права, або забув техпаспорт, штраф всього-навсього чотириста двадцять п'ять гривень. І насправді поліція може навіть не оштрафувати, а сказати, ну давайте, типа, якщо права, да, в Дії показали, або якщо там інтернет з'явився, бо не було інтернету, не могли в Дії показати. Да. Інтернет з'явився, ви в Дії показали потім, ага, права є, чудово. Або скажуть, якщо техпаспорт забули, скажуть, ну окей, тоді підвезіть нам техпаспорт, або щоб хтось підвіз, щоб ми переконали, що він у вас дійсно є. І питань не буде. І, в принципі, протягом якогось там певного часу поліція може зачекати разом з вами, вам там хтось швидко на таксі, не знаю, <laughs> друг, брат, знайомий, привіз той техпаспорт, якщо ви забулись його. І, в принципі, все окей. Тобто поліція насправді не штрафує. Ну, але якщо навіть оштрафує, то це чотириста двадцять п'ять гривень. Але от якщо у вас немає права керування, тобто ви не маєте посвідчення водія, ось тоді вже штраф три тисячі чотириста гривень, це вже зовсім інше. Тобто майте на увазі. І ось саме цікаве, вишенька на торті, позбавлений права керування. Тобто, якщо ви були позбавлені права керування, то штраф двадцять тисяч чотириста гривень. Ще раз, забули права. чотириста двадцять п'ять гривень. Просто немає, бо не отримали посвідчення водія. Штраф три тисячі чотириста. У вас було посвідчення водія, але вас його вилучили і суд вам заборонив керувати транспортним засобом. двадцять тисяч чотириста гривень. Ось такі от справи, друзі. Ну, це все, що стосується сто двадцять шостої статті. сто двадцять шоста – це все, що зв'язано з документами. Я не всі статті, не всі, не всі це десять статей буду зараз розбирати, я розберу найпоширеніше. Тобто якраз це сто двадцять перша зв'язана з експлуатацією автомобіля, і це може бути причиною для зупинки. Тобто це дуже така серйозна річ. сто двадцять шоста – це зв'язано з документами. Тобто коли вас вже зупинили, але по факту е, того, що ви вже спілкуєтесь з поліцією, виясняється, що у вас щось неправильно з документами або їх немає. Ось. І тепер переходимо до самої-самої е, як сказати, розповсюдженішої, чи, ну, от якраз тої статті, про яку вам, мабуть, треба от точно знати в першу чергу. Це стаття сто двадцять друга. Про що вона? А вона якраз про порушення правил дорожнього руху, які зв'язані з проїздом перехресть, розмітка, знаки, всі знаки, і зупинка, і незупинка, і в'їзд заборонено, ну всі-всі-всі абсолютно знаки. Світлофори, знаки, регулювальники, розмітка, все-все-все, що, як правило, от дев'яносто відсотків наших порушень, це зв'язані якраз з от сто двадцять другою статтею, статтею. І в нас там є кілька частин. Частина перша, частина друга, третя і так далі. Тобто дуже багато частин. І ось давайте розберемося, що тут нас цікавить. сто двадцять друга стаття. А, перевищення швидкості також, да, бачите, найголовніше. Так само це сто двадцять друга. Ну і ось сто двадцять друга стаття, частина перша. Перевищення швидкості більше як на двадцять кілометрів за годину. Штраф триста сорок гривень. Тобто, якщо тут обмеження п'ятдесят, а ви поїхали сімдесят один, ну, може сімдесят два, бо я чув, що поліція за сімдесят один не штрафує, так як вони вже там е, так з запасом беруть. Ну, типу, знаєте, якщо у вас буде сімдесят один і вас поліція штрафує, то, в принципі, з хорошим адвокатом ви швидко е, зможете, е, зможете швидко оскаржити, тому що є похибка там в тому засобі вимірювальному, тобто там похибка один-два відсотка може бути, і якраз оцей один кілометр може і списатися. Тому вони вже оштрафують за сімдесят два сімдесят три вас точно, за сімдесят один ні. Тобто, ще раз, якщо швидкість була дозволена лише п'ятдесят, але ви їдете сімдесят два чи сімдесят три, то штраф триста сорок гривень. Це якраз, е, що це в мене тут написано? Ага, порушення <laughs> згідно правилу, згідно пункту правил П Д Р дванадцять дев'ять, тобто в розділі дванадцятому пункт, пункт дев'ятий, це буде якраз ось про швидкісний режим, якщо ми говоримо про правила дорожнього руху. Якщо ми говоримо про Кодекс України про правопорушення, то це сто двадцять друга частина, сто двадцять друга стаття, частина перша. Але якщо ваше порушення було зафіксовано в автоматичному режимі автофіксації, то, увага, дуже цікава річ, ви можете дуже круто зекономити на п'ятдесят відсотків менше заплатити, якщо ви оплатите цей штраф протягом десяти діб. Тобто це в режимі автофіксації, не коли вас патрульні зупинили, а коли автофіксація і вас, і вам прийшло в Дію чи там на домашню адресу ваше правопорушення. І ви можете заплатити тільки сто сімдесят гривень. Але якщо ви не оплатите це протягом п'ятнадцяти діб, то вже буде не триста сорок навіть, а буде шістсот двадцять, тобто штраф вдвічі збільшується. Ну ось таке. Держава також вміє заохочувати людей. Насправді, на мою думку, це дуже непогано.
І насправді це не все. Перевищення швидкості більш ніж на п'ятдесят кілометрів за годину, штраф буде тисяча сімсот гривень. Тобто набагато більше. Ну, на п'ятдесят кілометрів за годину перевищити це взагалі, я вважаю, це таке щось, ну, це якийсь треш взагалі. Ну, уявіть собі, що тут дозволено їхати п'ятдесят, а ви їдете сто. Я вообще, я взагалі не уявляю, ким це треба бути, щоб ось так порушувати на п'ятдесят. Ну, я розумію, там оперативні транспортні засоби, поліція летить на якийсь виклик чи швидка допомога. Але коли якась там, не знаю, уяв, у-, у-, умовно там беха пролітає зі швидкістю сто двадцять по центру міста, по Хрещатику або там... Це, це взагалі жах. Я би навіть не тисячу сімсот робив, я би зробив сімнадцять тисяч і все. І позбавлення прав. Нафіг. Е, так. А, цікаво далі. Цікаво далі. сто двадцять друга так само стаття і частина перша. Зупинка і стоянка. Я хочу це окремо вивести в окремий пункт. Так? Тобто, насправді, ця стаття нам каже про, про всі знаки, там, абсолютно всі, які є, але ми окремо можемо поговорити про зупинку і стоянку, тому що якраз це одне з найпоширеніших правопорушень взагалі в, в будь-якому місті, особливо в центрах, особливо там, де мало місць для паркування. Це якраз дуже актуально. І штраф той самий триста сорок гривень. Це вже пункт п'ятнадцять дев'ять, там багато підпунктів, я їх навіть пам'ятаю, там п'ятнадцять дев'ять г, це... Ладно, не пам'ятаю. <laughs> Зараз скажу, що це пішохідний перехід, а виявиться, що це не пішохідний перехід. п'ятнадцять дев'ять г, здається, це зв'язано з пішохідним переходом, десять метрів до і після. Якщо я вгадав, то я красавчик. Якщо не вгадав, нічого страшного. <laughs> Це було давно і неправда, коли я пам'ятав ці всі підпункти. Е, триста сорок гривень штраф. Знову ж таки, та сама автофіксація. Тобто я отримав перший день штраф, і я отримав його як? Побачив за двірничком. Тобто побачив цей чек, зрозумів, все прочитав, оплатили сто сімдесят гривень, тому що протягом десяти днів. Якщо би я не оплатив це все через п'ятнадцять днів, то було би шістсот сорок, шістсот вісімдесят. Да. І тепер найцікавіше. Або не найцікавіше, але все одно дуже цікаве. сто двадцять друга стаття, частина два. Проїзд на заборонений сигнал світлофора або на заборонений жест регулювальника. Тобто це вже інша частина трошки, і штраф, відповідно, трошки інший. Штраф п'ятсот десять гривень. Цей пункт правил дорожнього руху вісім сім три Е, чи Е, а, вісім сім три Е. І стаття сто двадцять два, частина друга. Тут також є е, здається, автофіксація, не здається, точно є автофіксація, ви також можете свій штраф оплатити лише половину, якщо протягом десяти днів, але якщо не оплатите протягом десяти днів, то прийдеться заплатити, протягом п'ятнадцяти днів, то прийдеться заплатити вже тисячу, що там у нас, тисячу двадцять гривень. Наскільки я пам'ятаю, сигнали світлофора також в нас камери фіксують в автоматичному режимі. Хоча точно знаю зупинка в автоматичному режимі, точно знаю перевищення швидкості, а от проїзд на червоний, ну, згідно того, що я читав, воно фіксується все, але я не чув історії, щоб там я проїхав, там, ну, хтось проїхав на червоний і до нього в дію прийшло ось це, ось це повідомлення. Якщо у вас були такі випадки, підказуйте. Тобто, знову ж таки, ці всі штрафи, це все така собі мотивація. Головна ваша мотивація – це має бути безпека, друзі. Тобто, якщо ви дійсно хочете навчитися ефективно водити, то не штрафи мають вам допомагати <laughs> водити, а саме якісне навчання в автошколах, якісна самопідготовка. Тобто навіть елементарно мої відео на YouTube, які ви, надіюсь, дивитесь і передивлюєтесь по кілька разів, тобто той самий, як там перемикати передачі, як рушати і тому подібне. Це все є найважливішим. А це додаткова мотивація для тих, хто не дуже серйозно ставиться до, до безпеки і до того, як він взагалі водить в оточуючому середовищі, тобто в умовах міста. Тому, друзі, я дякую, що ви подивилися. Насправді, ще раз, Кодекс України про адмінправопорушення – це найголовніший документ, в якому зібрані якраз всі правопорушення. І от якщо вам буде цікаво, я зможу розібрати вам якісь інші статті або інші якісь е, речі, ну типу там правопорушення, за які можуть вилучити автомобіль, або там правопорушення, за які може приїхати евакуатор забрати ваш автомобіль, або там, можливо, ще якісь інші пункти. Можете писати мені в коментарях, я з задоволенням розберу для вас це все. Насправді, я коли служив в патрульній поліції, це було дуже-дуже давно, я вже майже все позабував, це було більше восьми, вісім чи дев'ять років тому. І зараз я коли почав вичитувати цю інформацію, я зрозумів, що, ну, по-перше, багато змін, а по-друге, ну, я дійсно підзабув. Тому, якщо ви хочете найактуальнішу інформацію, пишіть в коментарі, я вам зможу підготувати відосик про, про будь-яких, про будь-які речі, зв'язані з спілкуванням з поліцією, штрафами, з санкціями і тому подібне. Вам всім бажаю гарного дня. Я не знаю, чи зайде цей формат, я не знаю, чи вам сподобається це моє таке от, можливо, не зовсім чітке мовлення в плані, що я там не робив дублів, не намагався максимально якісно, максимально чітко вам все розказати, просто одним дублем взяв, записав. Але мені так більше подобається, тому що це більш схоже на справжнє спілкування. Надіюсь, яке для вас було корисним. Тому вам всім гарного дня. До побачення!